Всіх щиро вітаю у новому відео. Я в магазині. Сьогодні останній день завозу, сорок одна гривня за кілограм, і я вже тримаю досить стильну класну сумку. Чуть-чуть вона пошкоджена на ручці, там в стіпку витягнулася нитка, це все можна поправити, але в основному, в цілому, як ви бачите, сумка досить стильна, як для останнього дня. Колір такий пісочний, до хакі, вона така містка, така торба. Добре з нею ходити на шопінг. Ще сумка, я так дивлюся, дуже схожа на оригінал, це від бренду Longchamp. Ну, тобто вона заношена, вона заношена, якби все свідчить про те, що вона оригінальна. І подивіться, що я ще знайшла в ідеальному стані в цілому, лише теж проблема на ручці, покажу, це шкіра. М'ясиста, добротна шкіряна сумка. Наголошую, останній день завозу. Ось такий дефектик. Ну, він є цей дефект, бо це секонд, так, але якщо думати, скільки коштують сумки, це шкіряна базова чорна сумка з такими перлинами, з декором. Ще така спортивна сумка містка є, але вона вже чуть-чуть в гіршому стані. А, є така базова сіра сумка, це не шкіра, хоча візуально схожа від Michael Kors, брелочок від якоїсь сумки або косметички. А, далі все пішло таке, бачите, вже як шкірзамінника посипане, хоча це бренди. І от сумка Michael Kors, цей брелочок, напевне, та не напевне, а точно був від цієї сумки. Сумка, не можу вам сказати, чи це оригінал, чи ні, тому що Michael Kors не дуже якісні сумки виготовляє, тому це важко, якби сказати. Ну і далі, як ви бачите, вже пішло якби трішки таке сміттєве, сміттєве все. Тут все перебрали, тому що похолодало, де шапки, де рукавички. Бачите, що залишилося. Ну, але, можливо, в завозі і не було. Це ще теж може бути так. А, людей трішки є, тому що останній день, якби, ну, я не прийшла зовсім рано, я не ходжу ранками, не стою в черзі, я не фанат, щоб битися за ношену річ, видирати в когось, це не про мене. П'яца Італія, чоловіча сорочка, вона в ідеальному стані, ця сорочечка, ну, бо вона на короткий рукав, це віскоза, і її якби не хапнули. Трішки вам покажу, так прогорну чоловічі, щоб ви зрозуміли, чи є асортимент, чи ні. А знайшла вінтажний джемпер, поло, чоловічий, Італія, це вовна. Такий колір приємний, молочно-бежевий, дефектів. Я все передивилася, <laughs> я все так, ну, скрупульозно. Немає ні дирочок, ніяких покашлачень по цьому джемперу. Такий він, ну, якби я от думаю, я думаю, я його поважила, він заважив майже одинадцять гривень.
Ще чоловічі туфлі від Nave Boot, це швейцарський бренд, вони в такому класному стані. І вони сучасні, такі лофери, так? Шкіряна підошва, шкіряний верх, знову шкіряні туфлі чоловічі. І далі від Nave Boot, від швейцарського бренду, я, чесно кажучи, шокована. Ну, я не знаю, що покупець хоче. <laughs> Ось тільки взуття, але, як бачите, зараз я повернуся до взуття, покажу вам, якби, скільки людей. тридцять восьмий Італія, повністю шкіра, вони не зношені, бачите, ще наклеючка збереглася, така модель класична, кежуал, такий стилі боху, як ви любите. Ось такі вони. І їх забрали, я вже під кінець, як я мала йти, бачила, що жінка взяла їх і з задоволенням, напевне, придбала і буде носити. Такі ще сандалі шкіряні, зручна підошва, хороші сандалі, шкіра, повністю всередина шкіра, не зношені, якби, ну, тут розмір тридцять шість з половиною, тридцять шість. Бачите, чуть-чуть, чуточку відклеєні, ну абсолютно чуть-чуть, ну добротні, добротні спортивні босоніжки, ці в новесенькому стані, елегантні, вишукані, а, такі базові, ну це шкірзамінник, але це такі вихідні босоніжки, це не на кожний день, не ходити на ринок і по камінням, це сісти в машину, піти десь в ресторанчик, а, на пляж, на кожний день шкіряні шльопанці. Теж добротні виглядають, і вони такий великий розмір, це проблема знайти великий розмір, в кого така ніжка, але бачите, хтось ззаду погриз, ну ми здогадуємося, що це собачка, мабуть. Подивіться, що я знайшла. Написано Прада, ну, шльопанці, в ідеальному стані. Но перед е, Прада ще стоїть ем ка. Тобто я, ну, не впевнена, що це та Прада, про яку ми думаємо, що це дім моди Прада. Хоча я не знаю вже, що у вашій версії, бачите, перед Прада стоять ще дві букви. Наскільки це Прада, тобто наклеючка є, можливо, це якась ранішня, це вінтажня, вже знову Прада. І перед Прадою стоїть дві буковки. От вони, ці босоніжки, шльопанці, точніше, ще такі босоніжки спортивні. Ну, їх не буде, коли тепло, то проблема знайти спортивні босоніжки, бо тут такі ортопедична підошва, вони зручні на кожний день. Ну, зараз є балеточки, балеточки сатинові, з декором, балетки цього року були на піку популярності.
А, що ще таке показати? Йдемо в верхній одяг дивитися. Як бачите, шуба якась яскрава, одягу є трішки, взуття більш перебрали. Шуба така класна, класний колір, легесенька. І вона вигляд візуально, про от такий колір, вигляд нової, нової шуби. Але я взяла в руки і подивіться, зараз я вам покажу, ну це теж можна поправити. От по шві погано шили і тут якби дирочка. Но кравчиня це може зробити. Но її не забрали, це от скоро магазин зачиняється, то її вже і не заберуть з капюшоном. Класна шубка. Так. Бачу, шкіряна курточка від Tally Weijl. Теж бренд такий, це не зовсім низький мас-маркет, це такий середній, середнього сегменту цінового бренд. Не преміум такий високий, але ну, тобто шкіряна куртка є. А що є від Наф-Наф? Сукня. Я вибрала чуть-чуть суконь. Суконь багато є, але в основному все поліестер. І від Наф-Наф теж поліестер, але показую вам, що вона класна, синя, така ярусна, з мережем, і вона з паперовою етикеткою. Тобто її ніхто не носив, тридцять четвертий розмір, європейський. Сукня варта уваги, кому підходить такий розмір. Ще ось така красива сукня з декором. Вона силуетна, елегантна, вишукана. Цей бренд я побачила вперше, це Donatella Ді, Ді і ще якесь там слово. Туніка або сукня пляжна, легесенька, віскозна. Я теж бачу новий бренд, який вперше зустріла. Я його навіть в гуглі не знайшла, цей бренд. Можливо, це якийсь місцевий такий бренд. Джемперів, там светриків, щось тепленького вже менше. І я вам скажу, не так, як літом, що висів кашемір і так далі. Я поки що не бачу, я вже пройшла купу рейлів. Від ейч енд ем такий базовий кардиган на гудзичках, від ейч енд ем такі кардигани, бо це класика база, і вони є в ейч енд ем, хто дивиться мої нові відео, і такий кардиган буде коштувати від тисячі гривень. А тут, тобто, ви купляєте речі, врахуйте, що ви йдете в секонд і ви йдете просто собі вовняний джемпер, має дирочку, тому він залишився <laughs> від бренду німецького, преміум, від Ічі є, є, тобто бренди, скандинавський бренд, але чогось вартого уваги немає.
Від Найла така накидочка, і що я побачила, дуже хороший жакет, він в'язаний, такої середньої в'язки, але він такий помнутий, але я його дуже хочу придбати, не знаю чому. Він базовий, сірий, і це Joseph енд Co. Тут вовна, вісімдесят відсотків вовни є, бренд дорогий. І я маю надію, що коли він, я його поперу там і попрасую, то все стане на місце. Тобто, можливо, він такий помнутий, що він при перевозці так от себе негарно повів. Але він залишився до останнього дня. Жилетку в минулому відео таку точно показувала, рожеву навіть не хочу вивертати. Точно такого бренду, і вона висіла точно в цьому практичному місці, в цьому магазині. Це якийсь сюр. Тішилася, побачила цей бренд, ну, подивіться, яка дира. Ну, що я можу сказати, останній день, ну, я показую бренди вам, що можна знайти від Тіф, Тіфорі. Це датський бренд, такий молочний колір, все вона ідеальна, лише та дирка. Вовна, кашемір є, є кашемір і вовна, бачите, є диряга з капюшончиком, просто така вона оверсайз, ця кофточка, таке худі. І я вам покажу, скільки коштують, чому, скільки коштують речі цього бренду. Середня ціна сто тридцять євро. Є двісті, є сто. Будемо е, так відштовхуватися від ста євро середня ціна, сто - сто тридцять. Бачите, які ціни. Пуловер коштує сто дев'ять євро, кардиган сто п'ятдесят дев'ять євро. Тобто є, є бренди, но треба шукати. Від Naveboot ідеальний стан, базовий жакет, подивіться, яка якість, швейцарський бренд в розмірі тридцять чотири, маленький розмір. Якби я взагалі, якщо для себе, то я можу і тридцять шість ес ем носити, це точно буде за мною, але я люблю більш оверсайз речі. І вже друге відео підряд я знаходжу Tommy Bahama, американський дорогущий бренд. В минулому відео я знайшла кардиган в'язаний, подивіться, яка сукня, вона принтова, зрізана бірочка, але я впевнена, що це бавовна, це трикотаж, якість висока. Від Tommy Hilfiger є поло, но такий стан по десятибальній шкалі на шість. Тобто і не заношена, і не деформована, ну і не така, як би хотілося. Ну і теж розмір маленький.
Хочу додати, що товару багато є, не є мало товару, але потрібно шукати, провести дуже багато часу, щоб знайти якісь бренди. Подивіться, яка блуза. І не одна, і я не можу натішитися, що я знайшла пару хоча б класних речей. Це віскоза, вона така ярусна. Я побачила малесеньке забруднення від помади, можливо, не буду брати, хоча я впевнена, що відібралося. Ця блуза мені дуже-дуже сподобалася, це від німецького бренду. Такий карамельно-блакитний принт, моко, красива блуза. Я її взяла, цю блузу, тому що я не могла не взяти, вона мені сподобалася. Від скандинавського бренду Кафе. Теж не на слуху цей бренд, і він досить рідко попадає в секонді. Немає бірочки зі складом, я впевнена, що це віскоза. Ще красива блуза Made in Italy. Це італійський базар, це італійський ринок. Це в Венеції ми були з чоловіком от на ринку, такі блузи різні, це є Італія дійсно, але це не є якийсь бренд. То вони просто пишуть Made in Italy, і це шовк, це правда, і там трикотаж. Така блуза-сорочка, теж мені сподобалася, я її взяла. Не знаю, що це за бренд, теж вперше його побачила. Вона стильна, така вкорочена, але вона оверсайз де біла і в такий принт моку. Це Райан, це якби різновидність віскози. Від мого улюбленого бренду блуза, пан Бархат, як ще кажуть на цю тканину, від Nile в розмірі S. Ну, це така блуза, тут є шовк, двадцять відсотків віскоза і двадцять відсотків натурального шовку. Я ту блузу не брала, а взяла ось цю блузу не для себе, а для когось іншого. Вона застібається, такий принт ніжний від Just White. Не взяла цю блузу, але вона класна, не взяла, тому що понизу гумка є. І що я ще дивилася, оцей лон від Марко Поло, я хотіла його взяти, він не має ні плям, ні нічого. Ну, якби вже такий втомлений трикотаж, мені здалося, що він вже якби зібраний. Далі, подивіться, я пішла на майки, що я знайшла, я чуть не впала. Ну, це бренд Баріна Венеція. Це такий топ, рідко зараз йду на майки, і там топ ось цей, але чому я чуть не впала? Ви зрозумієте, по-перше, це в'язаний топ. Тут п'ятдесят п'ять відсотків вовни лана і є кашемір, як ви бачили, десять відсотків. А подивіться, які ціни цього бренду.
триста дев'яносто євро, триста сімдесят євро, двісті вісімдесят євро. Це ціла, це бі-, це ціла зарплата наша коштує якась там лашечка цього бренду. двісті двадцять євро, триста сімдесят євро, триста десять євро, двісті двадцять євро, футболка двісті сорок євро, чотириста євро. Ну, тобто, ви бачите, що це шок на шоку і шоком поганяє. Красивий червоний колір такий аж, аж, аж чотириста вісімдесят брюки. чотириста вісімдесят євро брюки. Але брюки, подивіться, які зараз в цьому бренді, такі вони не обтяжко, вони такі більш оверсайз, такі більш чоловічого ніби крою. Покажу вам ще цей бренд. Ну, я в шоці, сімсот двадцять євро коштує жакет. А я знайшла ось цей топ. Там верблюжа вовна навіть є, якщо ви читали, там не кашемір, а верблюжа вовна. Я перепрошую. Зараз ще раз покажу вам склад. Ну, звичайно, той топ я взяла. Я думаю, що це такий топ-жилетка, який носиться по чомусь, а не по голому тілі, так? Ще від Еліс, це італійський бренд, спортивна спідничка була. А так, швиденько вам показую, розказую, що ще можна знайти. Гортаю, я вже взяла той топ, взяла пару блузок. І ще шукаю між майками. Думаю, можливо, ще щось загубилося. Неодноразово між майками. Вже, знаєте, народ проходить майки, бо не сезон. І можна дійсно віднайти річ, яка коштує триста. Та майка, цей топ точно коштував десь двісті євро і вище, тому що там нижчих цін двісті євро цього бренду немає. І колір такий базовий пісочний, можна по якійсь сорочці, мабуть, або які у вас є версії, напишіть, по чому той топ можна носити. Діліться в коментарях своїм досвідом, як ви бачите, як можна ту чи іншу річ в гардеробі. Так, така вінтажна блуза, це поліестер, але видно, що глибокий вінтаж. Ну, є багато товару, кажу, багато дуже зараз такого знищеного йде товару. Ну, зрозуміло, це секонд, тобто я не, не кажу, що це не має так бути, це так, ну, це нормально, бо це секонд. Я приходжу в секонд-хенд і я знаю, що таке може бути, і таке не то, що може бути, таке є. Я знаю, куди я прийшла і що я можу побачити. Тому деколи, коли я чую, люди кажуть, фу, воно таке все виношене, но ви прийшли в такий магазин, і тут так, тут виношене, треба шукати, стояти, якщо вам пощастить, то так, то ви знайдете щось класненьке і таке навіть за великі гроші, яке коштувало, так як той топ, що я вам показувала, він в ідеальному стані, рідкісний такий склад, верблюжа вовна. Там ми бачили тут поліестер, онле, така блуза, красивий колір, думала, хоча б щось є натурального, нічого немає.
Цей магазинчик знаходиться на вулиці Стрийській, кому треба, так що приїжджайте і шукайте. Можливо, вам пощастить. Ще я взяла речі, відібрала і досить непогані. Я вже стала собі в куточок, но за мною, за спиною стоять люди, час від часу підходять, питають, чи це я буду брати, чому сьогодні не можу спокійно я знімати. Ось така спідниця, колір припорошено рожевий, такий льон з віскозою, вона на гудзики застібається, дерев'яні такі ніби гудзики, ну стильна спідничка. Подивіться, яка ще спідниця, вона в'язана, красивий такий принт, красивий колір на підкладці. Ззаді за спиною у мене стоять, і я, якби камера, відповідаю і шукаю етикетку вам показати. Так що перепрошую, Маркейн. Це Маркейн і склад віскоза. Класна міді спідниця, в'язана. Ще така спідничка мені сподобалася, але вона літня абсолютно. Ну, взяла вам показати, брати її, мабуть, не буду. Від ейч енд ем, великий розмір. Далі така знахідка, ну, неймовірно крута. Це від Madeline, від німецького бренду. І в складі натуральний шовк. Льон, шовк. Подивіться, скільки відсотків натурального шовку і льону. Колір пудрово-рожевий, красивий, елегантні брюки, висока посадка, вони йдуть чуть-чуть завужені. Ці брючки, звичайно, я беру. Я ще буду дивитися, чи немає дефектів на речах. Ну, бачите, всім все потрібно. А, такі білі від Madeline. Брюки, я їх не взяла, ну, хоча можна було їх взяти, тому що якість висока. Все не забереш, но пару речей, таких вартих по ціні і по складу, звичайно, я візьму. Ще е, сподобалася куртка, це швидше всього навіть плащ від White Label. Яка якість, я вам передати не можу, це бренд дорогий і жаль такі речі залишати, але ніхто нічого не хоче Якби купляти, я мала в інстаграмі раніше речі дорогущих брендів від Богнер, вовняне пальто, так воно висіло, ніхто його за копійки не купив, тому сенсу немає брати це все просто можливо, а може хтось десь, а ви візьміть, а я подивлюся, це вже все, я більше так не буду робити. Воно на мене буде дуже велике, так я б я собі навіть його взяла, чорне базове пальто, такий дорогий бренд, підшите воно таким, такою тканиною теплою. Що є ще від Gap, теж хороша куртка, якісна, куртка парка. Gap реально дійсно шиє якісно свої речі, навіть і не бачила щось такого, знаєте, халтурного. Так, жакетів трішки є, но вже таких теплих, як я знаходила літом, вовняні, якісь клітиночку, такі картаті, то вже немає. Сьогодні, ну це сьогодні немає. Маделяйн, елегантна базова сукня, така в діловому стилі, середньої щільності, вона така вже е, демісезонна. Теж люблю цей бренд. Ви бачили, що я взяла брюки. Якість висока в цього бренду. Поліестер, віскоза, еластан. Легкий джинс, така сукня теж стильна, красива, легка, фірмова. Показую, скільки заважив цей топ, п'ять гривень. п'ять гривень. От така лашечка, Баріна, Венеція, і буде коштувати двісті євро. Ці брюки з натурального шовку льону десять гривень. Економимо кошти, хто хоче, і купляємо класні речі. вісім гривень, ну дев'ять майже, спідниця від Маркейн. Такі були мої знахідки. Цьом-цьом, па-па!